Прилетів по Харкову. Точніше, не шматок, це рульове крило, чи якось так воно називається. Хочеться його приїбати. <laughs> Ну, такий епічно зруйнований будинок був. Ми поруч, до речі, рядом таким самим. Дякую. І я хотів там знімати, там, ну, така дуже кайфова локація, але ми підійшли, і будинку вже взагалі немає.
Так не має бути. Заїхали, і я трішки ахуєв з того, що я не уявляв територіально, де це. Я думав, що це зовсім на окраїні, а це, блядь, ну тут вставимо карту. Ну для мене це прям піздець.
Там.
На превеликий жаль, і це теж комунікаційний пройоб великий, не всі навіть харків'яни знають про те, що а це дуже знакове місце, бо, повторюся, по суті, це об'єкт, який чи не єдиний, який в межах міста, не на околицях міста, а в межах міста, який захопили, тримали вороги наші і яких звідси вибивали дуже великими силами.
Не знаю. В якому були запеклі бої, да. Да. Так, і знищили, да. Люди такі йдуть, думають, дебіли якісь сидять, що вони там роблять.
Ну, а у мене, до речі, теж є трішки іноді відповідальність, та навіть не трішки, і оця, знаєш, провина, типу, що ти не маєш права про це говорити, а з іншого боку, та, блядь, да, от якого хуя?
Схуялі. От пам'ятаєш, у нас...
Хто іще може про це говорити, якщо не військові? Якщо інші військові про це не говорять, ну ми будемо про щось говорити. Знаєте, що подумав? От зараз їду по Харкову і був в Запоріжжі на днях. І є ж місця, які знищені, зруйновані, пошматовані русскими. А є місця, які як будинки, які вже і повідбудовувалися. І люди, коли повертаються в ці будинки, вони не зовсім розуміють, вони не зовсім до кінця усвідомлюють і переживають цю травму знищеного помешкання, зруйнованих вулиць, пошматованих ранами від русських міст. Тому є таке серйозне дуже питання з приводу того, що як з цим бути, як правильно відбудовувати, не відбудовувати. І оце ті питання, про які ми з військовими там спілкуємося, говоримо. А зараз багато ж достатньо є дискусій різних про те, що а як спілкуватися з військовими, як їх підтримати. І я от думаю, що пора робити певний контент конкретно ось про це. Тим більше у нас є багато різних розмов на кухнях, під час бойових виїздів і тому подібне. І буде дуже цікавий контент. Мені здається, по-перше, це на часі розмови військових з військовими на теми, які нас турбують. З одного боку, це буде якась певна така психотерапія, напевно, бо хочеться висловитися. А з іншого ж боку, це буде... Ми по-іншому будемо спілкуватися, звичайно ж, бо я вважаю, що ми маємо право пиздіть там, де ми хочемо пиздіть.
По-перше. А по-друге, є теми, які дійсно тригерять військових, і я хочу, щоб ви про ці теми трішечки більше знали або бодай якось думали. Тому підписуйтеся на канал, обов'язково буде контент додатковий, він буде систематичним і постійним, з якою періодикою поки що я вам не скажу, але це будуть необмежено придатні розмови.
Прилетів по Харкову. Точніше, не шматок, це рульове крило, чи якось так воно називається. Коротше, фігня, якою каб керується. І я вчора його... Він навіть трошечки видно, що він такий, типу, коротше.
Чого не в окопі? Перше питання.
Бо я в кросовках.
<laughs> Незручно воювати. Насправді, да, бо заброньовані цирком. Що ми хотіли поговорити? Давно просили якогось контенту такого, щоб військові говорили з військовими. Ми з Сашою разом воюємо. І тут насправді можемо собі дозволити
<laughs> Разом воюю.
більше піздеть, ніж дозволяють собі цивільні, ніж дозволяють собі журналісти, які спілкуються з військових на інтерв'ю.
Ну так, трошечки можемо. Тому що що? Бо ми заброньовані цирком. <laughs>
І насправді, да, оця хуйня, яку ти вчора знайшов, це оті самі каби, які летять, на жаль, по Харкову. Уже.
І за тенденцією, на жаль, росіяни вже відчувають цей солодкий присмак того, що вони дуже ефективні по Харкову.
Уйобки, блядь.
І, на жаль, вони поки в нас не буде ніяких протидій літачкам, російським літачкам, то вони їх будуть запускати будь-куди, тому що на даний момент, на жаль, у нас немає ніякої зброї, якою ми можемо з тим боротися, бо наші літаки, їх дуже мало, ми їх боронимо, але, коротше, отак.
По тобі фаби прилітали колись.
Та, ну та. І фаби, і каби.
Враження такі собі.
Ну, типу, отак от тримати і махати, типу, як веєром, набагато <laughs> приємніше, ніж коли він в тебе влітає, але, ну, типу, жити можна і жити треба, але треба мати зброю, як з цим боротися.
Тут треба ще розуміти, що ми знаходимося не просто в Харкові, а на Салтівці, яка потерпала там за нашою спиною на інших локаціях. Якраз це місця, де сня вже ходила, в принципі, чи не ходила?
Так, ходила.
Ходила трішки місцями.
Ну, типу, тут дуже такий момент, коротше, хай лежить там, де йому місце. Взагалі-то тут дуже багато моментів, що десь ходила, десь не ходила, але всі знають 134-ту школу, росіяни якимсь чином туди потрапили. Тут трошечки далі є окопи вже такі, як, ну, як на Бахмуті були, яких, ну, типу,
В дворах. Ти з двору виходиш з будинку в окоп.
в окоп, да, одразу в окоп. І це дуже, до речі, інколи це дуже зручно. <laughs> Ну, тому що ти такий, типу, оп, але ну, краще, типу, не з під'їзду, а з віконця так. А якщо там у тебе ще й зруйнований цей балкончик, то ти взагалі такий хоп, і там, де треба.
Ну, це у нас уже профдеформація трішки пішла.
Да, ми просто ходили тут, ну, теж таке моментик, обирали локацію, я такий, о, говорю, пошли, я тобі зараз покажу, там красиво буде. І
Да, у нас деформовані враження про красиво стали дуже сильно. Теж, на жаль. Насправді, плануємо іноді робити якийсь такий контентик, де будемо говорити про речі, які тригерять нас як військових, як людей, які воюють, бо що? Бо треба говорити, бо хочеться, і знову ж таки, певною мірою якась така психотерапія.
100%.
Ти по собі якось відчуваєш реально, що тебе нагнітає, тригерить, і що, блядь, біса, за що хочеться просто от кого-небудь переїбать?
Хочеться його приїбати. <laughs> Я жартую. Ні. Типу він...
Ну він виключив, він почув.
А? Всесвіт почув мене, дякую. <laughs>
За тиждень була якась тема, яка тебе бісе прям в інфопросторі настільки, що піздець?
Мене все, в принципі, бісить в інфопросторі.
Бо що, бо хочеться у відпустку.
Да. Дуже хочеться у відпустку, так, але вона буде тоді, коли вона буде. Ми не жаліємось, ми просто констатуємо факт. Я дуже часто кажу, що я не жаліюся, просто констатую факт, що я пригораю, тому що я втомлений. Типу, ну, мені треба якийсь час просто перемкнути свідомість на те, щоб вже більш нормально, ну реально, тому що я навіть по собі відчуваю, що у мене є тема, я втомлений і все.
Ну, це правда.
І я такий, типу, і будь-який якийсь там тригер, він мене підпалює отак. Полетіли. Блін, він реально мене бісить. Ну, але він робить свою справу, і це дуже гарно. До речі, одне з найперших вражень у мене про Салтівку, коли чи там, не пам'ятаю, де десь тут я таки проїжджав, і маленька дитина, і ну, така молода мати, вони йшли, просто гуляли, і ти на фоні цього всього, типу, такий сюр, відчуваєш сюр, але Харків цим колоритний, тому що тут зруйноване, а тут уже відбудовують.
Це круто.
Ну, от ми щойно вибирали навіть локацію, де була... Ну, це дуже дивно буде сказати, що там, я сказав, що там буде красиво, тому що, ну, красиво в тому форматі війни, та? Тому що, ну, війна, да.
Треба показувати, люди забувають. Це об'єктивна правда.
Та. І там, ну, такий епічно зруйнований будинок був, ми поруч, до речі, рядом таким самим, дякую. І я хотів там знімати, там, ну, така дуже кайфова локація, але ми підійшли, і будинку вже взагалі немає.
Honey. Honey. Wow. In the man. Take that. Upper hand.
Спалена техніка росіян. Відходим, відходим. Валу! Валу, далі!
Собаки, пришедшие на нашу землю. Суки нахуй! Угольки.
Як завжди це буває в особливо пілотних проєктах, починали писати в одному місці, потім зайшла мова за те місце, в якому ми знаходимося, це 134-та школа. Вирішили заїхати подивитися, в якому вона стані, бо я те, що я тобі говорив, власне, про пам'ятники. Багато хто говорить, що не на часі, я впевнений, що на часі, бо якщо це зараз не на часі, то через певний час ми це проїбемо все.
100%.
Так не має бути. Заїхали, і я трішки ахуєл з того, що я не уявляв територіально, де це. Я думав, що це зовсім на окраїні, а це, блядь, ну тут вставимо карту. Ну для мене це прям піздець.
Там. Отут карта буде.
Угу.
Ну, та, це піздець. І це, я вже казав, що це дуже важливий такий маршрут, який дозволяє дуже багато. Коротше, це дуже гарний плацдарм був для росіян, але Сили оборони України зробили все і трошечки більше. Типу, бачиш, стан такий, тому що їх викурювали, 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 а вони не викурювались.
І їх випалили в кінці просто, коли була пожежа.
Та, я, до речі, теж перший раз тут всередині знаходжусь, тому що я постійно був ззовні, типу, декілька разів комусь вже показував це приміщення, але всередині не був і як...
Масштаб руйнувань не уявляється, по суті. Ну, коли проїжджаєш.
Ні, ну, типу, та.
Трішки плюс-мінус уявляєш, але це дуже густонаселений район, по великому рахунку.
Та. І це дуже сильна, дуже сильна магістраль, та.
Життя вирує навколо, ми сидимо тут, магістраль, ми сидимо тут, а от я бачу, через 150 метрів від нас діти просто тусуються менше на майданчику.
Менше. Трошки менше, та, 50 десь, та.
І не уявляють, що тут.
Так.
Це три поверхи було, тут ці балки видно.
Так.
Ясно, що нічого немає. І тут грушники, спецура їхня трималися.
Да, так.
Багато хто намагався штурмувати, там є про це історії.
Подивіться, або подивіться про них вже те, що зняли, або трохи пізніше подивитесь, що знімемо ми.
Да, обов'язково. Да, я думаю, що от такі історії, вони повинні залишатися. Знаєш, що для мене трішки неприємно, те, знову ж повертаючись, що на превеликий жаль, і це теж комунікаційний пройоб великий, не всі навіть харків'яни знають про те, що а це дуже знакове місце, бо, повторюся, по суті, це об'єкт, який чи не єдиний, який в межах міста, не на околицях міста, а в межах міста, який захопили, тримали вороги наші і яких звідси вибивали дуже великими силами.
Не знаю. В якому були запеклі бої, да. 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 Так, і знищили цілу школу, щоб вибити їх звідси.
Тоді участь, я читав про це вже, участь брали в цьому і Нацгвардія, і підрозділи тероборони.
Ну, спочатку тут була історія, то що, ну, по цій дорозі там знаходиться декілька блокпостів. Ну, типу, знову, я не приймав участь, тому достовірно я не можу сказати, як все відбувалося, але дуже багато було блокпостів. І наскільки я пам'ятаю, то першими на це все, на цей весь двіж, тому що вони тут так поставили там 3, здається, чи 4 своїх тігра, а може й 2, я не пам'ятаю, ну десь більше двох, а може й 2.
Угу.
От. І сюди приїхали ТРОшники, типу, зрозуміли, що трошки не вивозять, і, типу, потім тут підтягнулися НГУшники. Ну, коротше, такий двіж був, що в кінці кінців тут Альфа їх штурмувала.
Да.
Ну, і, типу, як кажуть, ризики мають бути виправдані, тому плюс-мінус оцінили, що взагалі відбувається, і от тепер школи нема. І як і росіян. І це дуже добре, що їх нема.
Так,
Школу відбудуємо, а росіян...
а ключове, що це не околиці. Я повернуся.
Так.
Я все-таки переконаний, що це треба якось консервувати приблизно от в такому вигляді, як воно є. Це, знаєш, невелика така аналогія, от Дніпрогес, там є деякі балки, які позалишалися слідами від куль часів Другої світової війни.
Угу. Угу. Угу.
І ці балки просто залишили як нагадування.
Та, я пам'ятаю, та.
От я вважаю, що реально от такі живі рани інфраструктурні.
Ну, от я казав, що уявляєш, якщо тут зробити такий скляний коридор, по якому ти зможеш нормально пройтися,
Це живий музей.
і ну, якийсь би зробити ще не entertainment, інтерактив, який буде якісь нарізочки, щось, якісь фрагменти та якась інформація, як все відбувалося.
Угу.
Коротше, то було б взагалі кайфово.
Ну, нам не до цього, а ті, хто можуть такі теми педалірувати, блін, да, обов'язково, тому що...
Педаліруйте. Газ в пол, газ в пол. І взагалі дуже ти кажеш про, що це не околиці.
Угу.
Я от, типу, сиджу, я бачу, як тут, ну, доволі Такий жвавий рух.
Та густий трафік, да, і затори є.
Та, жвавий рух, і тут люди ходять, і я <laughs> взагалі, хоча, ну, типу, мені має бути пофігу, типу, ну, не то, що я, типу, маю на це право, але, ну, дуже мало людей, які можуть мені заборонити тут сидіти, типу, і щось робити, але я так собі <laughs> відчуваю, типу, щось люди такі йдуть, думають, дебіли якісь сидять, що вони там роблять.
Да, є. Ну, а у мене, до речі, теж є трішки іноді відповідальність, та навіть не трішки. І оця, знаєш, провина, типу, що ти не маєш права про це говорити, а з іншого боку, та, блядь, да, от якого хуя?
Схуялі. От пам'ятаєш, у нас...
Хто іще може про це говорити, якщо не військові? Якщо інші військові про це не говорять, ну ми будемо про щось говорити.
У мене, до речі, точніше, не у мене, ти був присутній, що була ситуація, коли ми під'їхали в один із дворів Харкова, і жіночка... Ну, типу, я поставив машину на вільному місці. Ну, це не якась приватна парковка, чи що ж це, типу, громадський двір. І вона така, типу, там почала щось кіпішувати, мені каже, там щось когось не влаштовує з приводу твоєї машини. Я виходжу, вона каже, можете перепаркувати свою машину?
Да.
А я такий, типу, можу, але чого? А вона мені така, ну, зараз під'їдуть, а, да, для своїх.
Это для своїх.
Я такий, і що? А, типу, ні, вона потім, у неї була така фраза, до речі, каже, сейчас подъедут наши. Я говорю, а я що, чужой?
А, да, наші, це піздець.
<laughs> Я такой, какие, блядь, наши? Коротше, і отут у мене, типу, вона каже, а чого ви так зі мною спілкуєтесь? Я кажу, а як я маю з вами спілкуватися? Ну, типу, ви бачите, що військова машина, і вам байдуже, вам все одно, що... Ну, типу, я ж сюди приїхав не за своєю волею, в принципі.
І не тусуватися.
Я щось тут роблю, та, і типу, от, і вона мені, типу, ну, заберіть машину, нам неудобно. Ну, і я, типу, взагалі не маючи ніяких, ну, типа, в собі якихось моментів, які мали б мене зупиняти, я почав з нею як, ну, я навіть з собаками, чесно кажучи, так не розмовляю, але я їй своїм наративом дуже чітко і швидко доніс, що, типу, не треба зі мною, в принципі, на такі теми спілкуватися.
Тут треба дати бекграунда, це той двір, в якому вже кілька разів на нас викликали поліцію. Просто так, що то цивільна машина не подобається, як стоїть, при тому, що цивільна, то так що в кожному місті є місцеві, до яких є питання.
Так, це дуже такий... Так. І через двір там зруйнований двір, в який там, ну, просто таке будівля зруйнована, і там дуже багато, ну, це типу центр Харкова. І от, до речі, коли там хлопці приїжджали в гості, я їм показував центр Харкова, вони кажуть, поїхали на Салтовку. Я кажу, та ні, давайте зараз я вам покажу центр міста, і ви зрозумієте, що, ну, типу, воно один в один, але то було зруйновано на початку, а це руйнується перманентно.
Да, те ж саме.
І, ну, типу, Харків в цьому плані мене дуже сильно, ну, типа, здивував, тому що Дуже багато людей, які, ну, типу, є які люди, які їдуть з Харкова, а є дуже багато людей, які, типу, ні-ні, ми нікуди не поїдемо.
Да.
І це, типу, ну, прям круті люди. Я взагалі знімаю.
Я розказував тільки вчора цю історію. У мене є прикол, я пішки хожу в супермаркети на закупи, там машиною не їжджу, причому там дистанція достатньо далека з місця, де живу, там 7-10 кілометрів, пройтись назад міським транспортом.
Да.
І мене занесло вчора на ХТЗ, прекрасний мальовничий район, але в спальниках, в спальних районах є відмінність певна в супермаркетах, там люди не так багато закуповуються якось, багато хто зайшов просто піваса взяти. <laughs> Я зайшов, працює дві каси тільки, і стою в черзі, а черга така, що дивлюсь, думаю, блядь, ну я до ранку тут. 16, порахував 16. І дуже швидко пропускають всіх, тому що багато хто дійсно взяв просто там пляхан пива і в жмені там кеш знаю, <laughs> пісюрік, та.
Стопочками. <laughs>
Ні, в жмені кеш, і вони так висипали на касу і пішли, у них ніхто нічого не питає, там все дуже чесно. І, ну, мене ніхто не впізнавав, це прекрасно. І тут мене впізнає, і стою в черзі, і слухаю, про що говорять, я завжди в навушниках, просто звук вимкнув. І касирка мене впізнає, і така: Тарас, типа, відео немає, ну, скажи хоч ти що-небудь, бо в черзі всі говорять про те, що наступ на Харків. Кажу, та що сказати, я дивлюсь, що місто спорожніле, особливо у вас магазин, нікого немає, пустеля. Нагадую, що я 16 в черзі стою. І в цей момент я не бачив, хто позаду мене стоїть. <laughs> Жіночка така дуже нетверезим голосом така: а ми на ХТЗ съебаться не привыкли. Вообще не розганяй сюди ПСО. Я такий, ого! По-перше, навіть цей контингент знає, що таке ПСО, що воно існує.
І псо. <laughs> Норм.
А по-друге, вона мені так довела, прям, що в нас ХТЗ, на ХТЗ не заведено зйобуватися просто.
ХТЗ?
<laughs> Нормальна тема.
Хвилинка історії. ХТЗ будувався як новий Харків, і коли починали будувати ХТЗ, то його будували в 8 кілометрах від міської смуги Харкова.
О, я не знав цього.
Дуже, до речі, я коли мені трошечки стало цікаво, тому що в мене було таке дуже упереджене ставлення до Харкова, і я почав вивчати їх історію. Дуже, дуже цікава історія Харкова. Харків'янам особливо раджу почитати історію рідного краю, тому що це дуже, дуже дає розуміння та поняття взагалі, що коїться і що коїться не так. От, тому, ну, типу, і це дуже прикольний район, там теж було соцмісто, і оці історії з переходами між будівлями, але в Харкові вони взагалі не збереглися.
Да, це я знаю. Вже взагалі не збереглося.
Та.
Ну, у нас є побратим, який <laughs> теж з нами воює, він почав їбашить русню, коли це не було мейнстрімом. <laughs> Працював в шашличній, якісь типи з Ростова, з ХТЗ. Типи з Ростова заїхали, їм щось шашлик не сподобався, він одного шампуром пописав, <laughs> щось там. Специфічний такий, <laughs> специфічний народ мешкає в Харкові.
Респект. <laughs> Ні, ну ХТЗ, та. Ну, взагалі, типу, Харків дуже такий для мене
Колоритний, він реально колоритний.
Так, колоритне і таке одіозне місто, тому що з одного боку, я вже казав, що харків'яни дуже змінили моє ставлення до Харкова, і тут такі типу моменти є, що з одного боку в тебе, ну, якісь дуже кончені люди, ну, типу, піздець, блядь, ти такий, типу, ну, в'їбать хочеться.
Такі є, на жаль.
А з іншого боку, є люди, і ти на них дивишся і кажеш, ну, типу, come on, я з 14-го року воюю, я перший раз зустрічаю таких людей. І ти, типу, що? Ну, типу, ну, капець, типу, там.
Як правило, ті люди, про яких ти говориш, вони як особистості дуже яскраві, вони роблять багато чого. Вони реально багато чого роблять.
Так?
Те, що я помітив, оцей от маргінез, маргіналізовані, люмпенізовані, як завгодно можна називати, ну всі ці зброд долбойобів. Це пересічні якісь долбойоби, може там ждуни, але вони пересічні.
Угу.
А ті, про кого ти говориш, вони якраз яскраві, вони формують певне уявлення про місто.
Так.
Да, от, на щастя, ми таких зустрічаємо. Що я в Харкові відчуваю, у Харкова є свій дуже класний вайб, він дуже крутезний.
І вайб, да. Та.
І я розумію, що цей вайб, він сформований уже і під час війни. Якщо до війни це одне щось було, то зараз, ну давай чесно говорити, Кракен багато що додав до іміджа міста, до сприйняття міста.
Та.
Це правда. І да.
Але, ну, це історія. І до речі, ти мені зараз нагадав, і знову хвилинка історії. Якщо подивитися, там одне з таких найцікавих місць, куди всі просять, типу, а пошли сходимо до будинка слова. Історія така, що радянська влада створювала в Харкові умови для того, щоб, ну, всі ці митці переїжджали до Харкова і тут жили, ну, щоб контролювати їх, звісно, а потім, типу, клац, і всіх те саме.
Да.
І от, ну, наразі ти, типу, дивишся, і є люди, які приїжджають сюди, вони щось створюють, вони допомагають, і вони формують таке новітнє обличчя харків'ян, яке це дуже, дуже, типу, ну, типу, не проїбіть харків'яни оцей момент, тому що, як кажуть, ну, жорсткі часи створюють гарних людей, чи сильних, там, як кажуть, да, тому, ну, це той час, коли, ну, ви маєте розуміти, що Харків – це Україна, Харків, харків'яни, ну, типу, звісно, от в мене є одна фраза, блядь, то піздець, за яку я харків'ян ненавиджу, це, типу, блядь, Харків – перша столиця.
Це правда. Угу.
От, блядь, забудьте,
І ніхто не пам'ятає продовження, що радянської України.
да, радянської України, але, блядь, забудьте.
Сань, це від меншовартості, від комплексу. Не всі позбавились досі.
Та. Так, але ти розумієш, я коли ну, я читав історію Харкова, тут дуже цікава історія. Тут, ну, я розумію, чому так, і вони, ну, типу, з якогось боку вони мали б, типу, на то право, тому що Харків – це дуже індустріальне і дуже таке, ну, могутнє реально місто, тому що навіть агломерація харківська, вона дуже така потужна. Але, ну, це, типу, не мало б, ну, типу, це якийсь сепаратизм для мене. Ну, типу, ви Харків, все, ви не Київ. Ну, типу, візьми будь-яке місто, воно ніколи не стане Києвом. Тому що Київ – це Київ, Харків – це Харків, Дніпро – це Дніпро, Запоріжжя – це Запоріжжя.
Каже людина з Дніпра. <laughs>
<laughs> Ні, ну ти...
Анекдот. Сидить один дніпрянин, один з Запоріжжя, в Харкові пиздять про Харків.
Та. Ну, і типу, от у мене дуже часто, ну, типу, питають, а що там Дніпр, та? А я кажу, що Дніпро для мене, ну, це рідне місто, але я не відчуваю себе там вдома, це місто, в якому живе моя мама. Так? Я дуже люблю Дніпро.
Але коннекта цього не відчуваєш, він втрачений.
Але, ну, я в Києві себе відчуваю вдома. І от коли, типу, а яке...
Сань, ну вдома ти на війні з 14-го.
Ну, ні, ну, в мене ж були перерви там і все таке, але, типу, так, да.
Ну, були.
І, типу, історія, знаєш, в тому, що, ну, от в кожному місті, в місті є якийсь свій вайб. Навіть у Львові.
Абсолютно. Блядь, зараз цей вайб сильно змінився, і мені дуже не подобається, в який бік.
Дуже.
І там є питання, я думаю, що про Львів ми поговоримо, коли будемо у Львові, бо, блядь, мій старший син, який зараз зі своєю мамою там живе, він, мені здається, вже боїться, що я приїду, бо там були певні конфлікти, коли йому там заряджали, що у тебе папа долбойоб, що пішов на війну, там здохне.
Ні, що наїбашиш кого-то.
Це заряджають таке дітям, у кого батьки воюють, прикинь. І це прям...
Долбойоби.
Да, що зробиш?
Кожне місто України, воно дуже унікальне, дуже кайфове. І треба їздити по містам, відчувати вайб, кайфувати. От, до речі, мені, знаєш, мені якось... Ми якось з тобою десь їхали, і я кажу, щось ми про Харків, про Харків, і от слово вайб дуже доречне для Харкова.
Угу.
Типу, от тут не атмосфера, не настрій, а тут саме вайб, тому що, типу, є комендантська година, і, ну, весь цей ритм, він, ну, типу, він підлаштовується, і, типу, вдень одні справи, вночі інші, і, ну, коротше, приїжджайте до Харкова, не треба зараз приїжджати, напевно, це дуже не може.
Да. У мене дружина в гості приїжджала два рази, обидва рази, блядь, повітряну. Перший раз на Новий рік просиділа пару годин в підземці.
Та, це піздець. Тому, типу, мандруйте містами України, кайфуйте від різних міст і любіть Україну.
Я думаю, що ми продовжимо цю історію. Мені здається, класна історія. Напишіть обов'язково в коментарях, чи подобається, бо ми трішки з іншого боку, з боку військових, оці історії знаємо по містах. А мандруємо ми по різних містах достатньо багато.
Так.
Побачите ви це все одно, коли ми будемо вже не тут.